Зорі, комети та інші небесні тіла змалку захоплювали Владислава Палея. Шанс дізнатися про космос більше він отримав у Малій академії наук. Там він навчається вже 2 роки. Упродовж цього часу, каже, справді дізнався багато цікавого. Зокрема, зі своїм керівником хлопець навіть розробив прилад для точного визначення координат на кшталт секстанта, втім, значно простішого в користуванні. Проте найціннішим досвідом Владислав вважає перебування у Кримській астрономічній школі.
Нам кожного дня, кожного вечора давали телескопи, ми їх виносили на гору і спостерігали за зірками, за місяцем, за всім-всім, навіть за сонцем спостерігали, хоча це доволі небезпечно. Тобто я практично знайомий з більшістю астрономічних приладів.
Вже 2 роки на базі Рівненського відділення Малої академії наук є свій мобільний телескоп. Втім, манівці ним поки не користуються.
Телескоп у нас тільки починає діяти, так? Він вимагає ще, певного налагодження і потрібно задіяти спеціалістів, які могли б довести цю техніку до такого рівня, на якому вже можна було б займатися науковими дослідженнями.
Тому поки що учні астрономічних секцій для найпростіших досліджень виготовляють власне саморобне обладнання.
Минулого літа дуже цікаве явище астрономічне відбувалося, це транзит Венери. У нас є учні, які зацікавив цей момент, і пишуться, я знаю, дослідницькі роботи з цього приводу, але, як правило, використовуються фотографії, які взяті з інтернету, це фотографії НАСА.
Перші польові досліди з телескопом у Мані планують провести вже влітку, а поки науковці вирішили поділитися з педагогами області досвідом від перебування у Європейському центрі ядерних досліджень і ознайомити вчителів фізики та астрономії із принципами роботи адронного колайдера.
Поділимося тими враженнями, які отримали наші науковці в Швейцарії, а також розкажемо, допоможемо нашим вчителям фізики обрати наукові теми, як можна реалізувати їхні ідеї саме з астрономічних досліджень за допомогою тої апаратури, тих приладів, які має Мала академія наук.
На завершення семінару його учасникам представили виставку дослідницьких робіт відділень технічних наук, фізики і астрономії. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».